Слава Ісусу Христу! Я вітаю вас на своєму каналі. Бажаю вам Божої благодаті. Хочу почати зі слів книги Іоїля. Бо великий день Господній і дуже страшний, і хто витримає його? Але і нині ще говорить Господь: наверніться до мене всім серцем своїм у посту, плачу і риданні. Роздирайте серця ваші, а не одяг ваш, і наверніться до Господа Бога вашого, бо Він благий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, і жалкує про біди. Дорогі друзі, я вас вкотре закликаю і прошу, покайтеся, поки ще не пізно. Бог дає нам час. Ще перебуває на землі Дух Святий, ще Господь над нами милосердний, ще Господь з нами і в нас перебуває. Дозвольте собі спастися, тому що це, перш за все, потрібно не Господу, це потрібно нам з вами. Бо ми думаємо, ну, деякі думають, що це потрібно Господу, а деякі навіть і не вірять Його, я вже не кажу, що приймають як свого Спасителя. Це потрібно нам, нашим душам, і в нас ще є час. Так, ви можете сказати, були війни, були е, голодомори, були біди і так далі, катаклізми. Але ви не можете не бачити, як все прискорилося, як все просто поглибилося. Це неможливо не побачити, неможливо не відчути. Можна бути сліпим, говорити, та, все буде добре, та, все буде, так, все буде добре. Такий настрій треба мати. Але він має бути здоровим, такий настрій. Потрібно звертатися до Бога, дякувати Йому, прославляти, воспівати Його, тому що Ісус Христос наш Спаситель, Всевишній Бог, Отець Творець, послав нам Ісуса Христа на наше спасіння. І Він ходив, проповідував, Він ходив, зцілював, Він ходив, ніс добро і любов, натомість Його розіп'яли. То чого ж ми можемо чекати від цього суду людського, якщо розіп'яли найсвятішого? Вірте в суд Божий, тому що справедливість обов'язково, обов'язково буде святкувати своє торжество, буде великий-великий пір, велике-велике свято. Але воно буде з Господом нашим Ісусом Христом. Ви знаєте, да, що спочатку буде дуже, дуже, дуже погано, і це я ще зменшую те, що буде. Але потім прийде Ісус Христос до нас на тисячу років, буде правити, і буде мир на землі, і буде благість, і буде любов. Ви знаєте, я не хочу дожити до днів великої скорботи. Я хочу як я хочу, але все як по волі Божій, так і станеться. Тому я прошу Господа, дуже сильно і слізно прошу, Господи, дозволь мені не перебувати часи великої скорботи тут на землі, а перебувати з тобою на небесах, щоб мені не споглядати ці жахливі речі, які будуть відбуватися. Ми вже споглядаємо, які відбуваються, хто б міг подумати, що це припаде на наш вік, що ми будемо проводити хто свою юність, хто свою молодість, хто своє дитинство, а хто свою старість зустріне ось так, як ми сьогодні зустрічаємо. Що говорити про тих, хто зрадив, да? Якщо зрадили найсвятішого, зрадили, почнемо з того, що зрадили самого Всевишнього. І своєю заздрістю, просто заздрістю, який захотів володарювання, захотів бути вище над Богом, правити. І Бог сказав, будеш правити тільки не небом, а я тебе відправлю туди, вниз. І ми знаємо, да, про кого йде мова. Потім Іуда, потім наш ворог, да, спільний, фізичний. А все відбувається, перш за все, на духовному рівні. І ми з вами боремося на духовному рівні. Тому, друзі, ми маємо бути сильними, маємо бути рішучими, маємо бути вірними, тому що Господь вірний, і ми маємо бути вірними. Прислухайтеся до Господа Бога, прислухайтеся до своїх думок, прислухайтеся до своєї інтуїції, до своїх почуттів, відчуттів, до своїх снів. Тому що, ну, наприклад, мені дуже багато таких снів сниться все життя. Я навіть пам'ятаю сни, які мені снилися з чотирьох років, з п'яти років. Деякі такі яскраві сни були. І десь вони навіть записані, десь упущені, але в пам'яті є, і іноді так вони можуть вспливати в пам'яті. Тому прислухайтеся, друзі, і це не жарти. Я вас ні в якому разі не хочу налякати, ні в якому разі не хочу настрашити. Я просто хочу вас попередити, що далі буде гірше. Гірше у фізичному світі. І дякую Богу за те, що Він дозволяє мені відчувати Його благість, відчувати Духа Святого і перебувати в світі нематеріальному, не прив'язуватися до матеріальних речей, не прив'язуватися до якихось людей, а бути завжди з Богом. Ну, от раніше я, як і багато з вас, мислила, можливо, хтось з вас ще й мислить, більш матеріально, більш фізично, да? Як можна любити всіх. Зараз я це розумію, зараз я це не тільки розумію, я це відчуваю. І я просто, поринаючи в цей духовний світ, в цю благість Господню, я відчуваю таке прекрасне, ви знаєте, і воно на контрасті зараз з тим, що відбувається, відчувається ще більше, ще сильніше, тому що дуже сильний контраст зараз відбувається, дуже сильно проявляються люди, дуже сильно проявляється їх поведінка, Тому що часто це не люди там щось образили нас, а щось те, що в них сидить, те, що вони там не вимолили ще. Тому я вам бажаю перебувати завжди в постах. Хто відчуває якийсь недух, десь там пішов, відчув, угу, друг купив якусь машину, крута машина, класно, це мені таку. І така, знаєте, заздрість трошки, так, і цапнула. Зразу, зразу просіть пробачення і вималюйте це. Тому, Господи, пробач і не дай цьому повторюватися. Над собою можна працювати. Знаєте, люди кажуть, що, ну, є такий вираз, що люди не міняються. Міняються, дорогі мої, міняються. При бажанні можливо абсолютно все. Я це спостерігаю і за собою, я це спостерігаю і з людьми з суспільства мого, як люди можуть змінитися. А змінитися можуть люди тільки в любові. Але ж ми знаємо, що існує дві протилежності – любов, ненависть, да, і так далі. Тобто антоніми існують такі. І вподоблятися легше, звісно, ненависті, чомусь поганим звичкам, а любові завжди складніше, тому що це дуже складний шлях, я по собі це знаю. Любов – це сила, любов – це все. Бог – це любов. І тільки в Бозі ми можемо знайти спасіння, тільки в Ісусі Христі наше спасіння. І ви знаєте, раніше я, коли була менше, ну набагато менше, там ще в школі вчилася, і думала, що ж подумають про мене інші. Мене це турбувало, думала, будуть вважати якоюсь там білою вороною, якоюсь не такою. Я була недосконала. Я не кажу, що я зараз досконала, але коли вже духовно виростаєш, коли вже ростеш, тебе бентежить тільки те, що подумає про тебе Бог. Те, що скаже тобі Бог, а не люди. Ти думаєш, Господи Ісусе Христе, ти бачиш, ти знаєш. Хтось зробив щось погане. Ну, боляче нам зробили, да? Господи, я віддаю в Твої руки. Ти роби, що хочеш з цією людиною. Я не бажаю зла. Просто, Господи, роби, що вважаєш за потрібне. Я бажаю, щоб всі люди зрозуміли, що вони роблять. Важливо встигнути покаятися, важливо встигнути пробачити, важливо встигнути любити. Любити, любити, ще раз любити. Існує два поняття. Існує поняття кохання, існує поняття любов. Це зовсім різні поняття. Чому різні? Тому що любити можна небо, любити можна траву, любити можна сонце, любити можна маму, любити можна папу. А кохати, кохати можна Андрійка, Марію, Сергія, Олену. Кохати – це кохати когось, кого ти кохаєш як чоловік жінку, як жінка чоловіка. А любити, любити – це дуже таке поняття широке. Любити – це поняття, воно просто не таке, його неможливо обійняти, таке поняття. От бажаю кожному перебувати в благості, кожному причащатися, кожному сповідатися перед Господом Богом. Хто давно мене дивиться, той знає мої погляди. Для мене Бог – це все, Бог – це любов, Бог – це не рамки, Бог – це не обмеження, Бог – це свобода і це воля. Бог – це вибір, тому що якби Бог не давав нам вибору, він був би не Бог. Бог – це свобода. Віра – це віра, а релігія – це релігія. Це зовсім для мене особисто, я повторюю, для мене особисто, це різні поняття. Якщо у вас своя думка, будь ласка, я нікому не нав'язую нічого. І я вважаю, що таке не може і не має бути нав'язаним, тому що це свобода. Бог є свобода, Бог є любов, Бог є вибір, Бог є воля, Бог є все. А релігія для мене це, знову ж таки, розділ. Ісус прийшов і сказати нам, і сказав нам любити всіх, приніс нам основну головну заповідь – любіть одне одного. Натомість люди знову таки розділилися на релігії. Бог не прийшов і не сказав нам, ти будеш православний, ти будеш католик, ти будеш там протестант, ти ще хтось, ще хтось. Кожен має вірити нашому Ісусу Христу, прийняти Його як Спасителя. В якій релігії це зробити? Це також вибір кожного. Або зробити це без релігії – це також вибір кожного. Настав той час, коли ми маємо думати про свою душу, коли ми маємо думати про своє спасіння і маємо мати відносини безпосередньо з Ісусом Христом. Бог дав, дав паству. Він дав паству і сказав, от, вам треба вести людей до спасіння, душі людей до спасіння. Тому не кожному проповіднику, не кожному пастору, не кожному священнику ще й віриться. Я думаю, ви спостерігаєте за цим, що відбувається. Я не закликаю вас нікуди не ходити, навпаки. Хоче ваша душа піти в ту церкву – ідіть. Хоче ваша душа піти в ту церкву – ідіть. Хоче поспілкуватися з цим – спілкуйтеся. Хоче поспілкуватися з тим – спілкуйтеся. До чого ваша душа лежить і серце? Аби єдине, що ви приймали нашого Ісуса Христа як Спасителя, нашого єдиного найкращого друга, нашого вірного, безкінечного, святого і вічного. Це єдине, що ми можемо і маємо всі зробити, тому що Він нас милує, Він нас любить і Він наше спасіння. Ви пам'ятаєте цей момент, коли Ісус прийшов з Марією на весілля і закінчилось вино, і Він перетворив воду в вино. І подали на стіл. Це було перше його, так би мовити, засвідчене чудо. І він зробив це, тому що його мама попросила. Він, як і будь-який син, зробив заради своєї мами. От і ми, як діти нашого Бога, маємо зробити для нього. Маємо померти для себе і народитися від Духа Святого, народитися для Ісуса Христа, бо, як каже Павло, і вже не я живу, а Господь в мені, да? Отак і ми. Отак і ми маємо бути. Але, можливо, багатьом це ще не зрозуміло, багато ще хто не дійшов до цього. І я дуже бажаю, щоб ви спаслися, врятувалися, навіть якщо хтось пише якісь коментарі ганебні, навіть якщо що хтось дивиться на мене і думає, о, якась така дивна дівчина. Повірте, мені не те, щоб все одно, що ви подумаєте, мені головне, щоб ви почули, ви почали йти цим шляхом, або хто вже став на цей шлях, продовжували йти цим шляхом, ви надихалися, ви творили, ви любили, тому що кожен з нас творець. Я маю на увазі творець прекрасного, творець добра. Бог створив нас для того, щоб ми створювали, щоб ми створювали якісь картини, щоб ми створювали музику, щоб ми створювали красиві танці, щоб ми споглядали, насолоджувалися і створювали, тому що кожен з нас творець. І перше, що ми можемо створити, це себе. Це ми можемо виховати себе. Повірте, це дуже тяжкий шлях, і все життя ми удосконалюємося, удосконалюємося, хочете, хочемо стати краще і стаємо краще. Я вірю, що кожен може змінитися. При бажанні абсолютно кожен може змінитися, тому що я повторюся, що знаю це по собі і знаю по деяким своїм знайомим, друзям. І тому зараз нам просто необхідно подумати, необхідно прийти, думати вже навіть пізно. Вже потрібно йти, вже потрібно приходити, вже потрібно нести Слово Боже, вже потрібно нести душу свою до Бога. Проводьте свій час більше в постах, в спокої, в душевному, в благодаті Божій. Спілкуйтеся з Ним. Це така от просто така сила, це така благодать. Це... Я не можу це передати вам словами, тому що це треба відчувати. Спілкуйтеся з Богом, говоріть з Ним. Він вам обов'язково відповість на ваші запитання, коли настане час, коли ви будете прислухатися, будете слухняними, будете любити одне одного, будете по-доброму відноситися одне до одного. Творіть, любіть, живіть. Тому що коли, коли як не зараз? Ми не знаємо, що трапиться сьогодні, завтра, через секунду, через рік, і в нас ще є час. Слава Богу, Боже, ти дарував нам цей цінний час, швидкоплинний час. Тому ми маємо хапатися за кожну секундочку, наповнюватися духовно, наповнюватися нематеріально. І Бог нам воздасть, тому що наша нагорода, справжня нагорода, вона там, на небесах. І коли ми робимо погане, щось таке, ну, десь помилились щось, і нас на це а-та-та покарали, то яка нам нагорода з цього? А коли ми робимо добро, і нас гризуть, нас пиляють, нас, о, клас, клас, Господи, я на правильному шляху. Тому що земне життя, де ви шука... де ви хочете знайти справедливість, де ви її шукаєте? На землі?
Її немає. Немає цієї справедливості на землі, вона тільки у Господа Бога. І якби ми жили по законам Божим, які Він нам заповідав, і Єзекіїль про це писав, і, всі, і багато пророків про це писало, і Мойсей водив народ по пустелі, і вони все одно поклонялися своїм ідолам, язичники такі, да? Якби вони жили по законам Божим, Він би зразу їх привів на найродючішу, найкрасивішу землю, яку для них уготував. Так і ми з вами. Якби люди жили по законам Божим, якби жили в любові, в добрі, то не було б ні війн, ні катаклізм, ніяких бід, ні голода, ні вірусів і так далі. Але ж ми не живемо по законам Божим, тому якої справедливості ви хочете тут отримати? Я бажаю кожному з вас глибокої віри. Я бажаю кожному з вас відчути цю благодать. Я бажаю кожному з вас, хто ще не прийняв, обов'язково прийняти Ісуса Христа як Спасителя. Але це лише моє побажання. А ви маєте робити те, що ви маєте. Ви можете прислухатися, ви можете не прислухатися, ви можете думати що завгодно про мене. Мені важливо тільки те, що думає про мене Господь Бог. І при зустрічі з ним я дуже сподіваюся, що Він прийме в Царство Небесне мене, мою родину. І, друзі, ви просто не уявляєте, як це класно перебувати з Богом. Коли летять ракети, коли вибухи відбуваються, коли ти виходиш, як в перші дні війни ми з мамою вийшли, це було лютий місяць минулого року, ми вийшли, і над нами п'ять ракет. А у мами моєї дуже важлива робота, і я сказала, що я тебе саму не пущу, я піду з тобою. Ми вийшли, і дві ракети одразу взірвалися над нами, прямо над головою. І ще три пізніше вже, як ми йшли. Ви знаєте, це настільки от класно перебувати в Господі, Він береже, Він оберігає, Він завжди поряд, Він завжди поруч з нами. Просто треба вірувати твердо, прийняти. А в любові страху немає. А Бог – це любов. Друзі мої, бажаю вам благодаті, бажаю вам Божих благословінь, бажаю вам Божого оберігу, бажаю вам більше тепла, більше любові, більше добра. Робіть добро завжди. Робіть добро повсякчас. Робіть добро повсякденно, не очікуючи нічого у відповідь. Тому що коли ми робимо добро і думаємо, ага, отут клас, я щас зроблю, і щас мені щось буде. Я щас дам десять гривень, а мені тисяча десь перепаде. З такими думками добро також не робиться. Просто робіть. А він знає, що робити. Обіймаю вас любов'ю, бажаю вам благодаті і злагоди.